Увечері третього вересня на в'їзді до Житомирської області урочисто зустрічали сімдесят військових з тридцятої окремої механізованої бригади з Новоград-Волинського. Добиралися вони зі сходу, де брали участь в антитерористичній операції два дні. Серед присутніх були не тільки родичі прибувших, але й люди, які просто підтримують армію чи мають рідних в зоні АТО. Військовим, які приїхали, однак говорити про події на сході нелегко.
Когда на ваших глазах гибнут люди, это очень тяжело. И говорить об этом как не очень хочется.
Да.
Військові з тридцятої окремої механізованої бригади потрапили під обстріл у місті Лутугіно Луганської області тридцятого серпня. Кажуть, військове керівництво за них не переймалося.
Лутугіно взяли, я не знаю за скільки, не знаю, пацанов жалко, тупо жалко, пацани живьём в танках горіли. Ми останні уїжджали, нас останній танк прикривав. Пацан на очах згорів живьём, живьём. Прям, прямой наводкою, тупо прямой наводкою. Начальники, оті високі начальники, нас всіх кинули, тупо ми останні уходили.
Як зазначає Олександр Ковальчук, з такими спогадами і з тим, що він пережив, жити складно.
Мені тільки вісімнадцять лет, тільки вісімнадцять лет. Я вже стільки набачився, що мені не знати. Мені психолога це сто відсотків треба.
Військовослужбовці кажуть, що боєприпасів їм не вистачало, тому діставали їх звідки могли самотужки.
Він нам боєприпаси постачав. Оцьому мужику треба дати медаль, реально медаль.
Нічого не треба давати, мені відпустіть мене додому, да і все, більше нічого.
Да. Його під, його під пулями, він під пулями, під градами, під мінометами, його накривали, він нам снаряди достачав.
Не під пулями, під мінометами, під усім, да.
Оцей, оцей, оцей мужик.
По...
Звідки, Юр, звідки ти нам віз?
Звідки? З Побєди, ну, з, ну, з Побєди, з Балаклеї, з що хоч.
З Побєди, він нам віз, віз, віз. Звід, звідки хочете, всі возили.
Возили з... откуда хочеш.
На жаль, не всі військові змогли повернутися. тридцятого серпня під час артилерійського обстрілу загинув заступник командира батареї з озброєння реактивного артилерійського дивізіону В'ячеслав Уткін.
Зампотеха нашого жалко, погиб нас.
Два дня, два дня, два дня його, ні.
Два дня, на- три. Ні, вчора був похорон.
Вчора був похорон, два дня йому не хватило для того, щоб ми пішли звідти.
Вчора. Щоб виїхав оттуда.
І три метри, три метри до окопа йому не хватило, три метри.
І все.
І все, і немає його.
Додому військовослужбовці приїхали на десять днів, і це разом з дорогою. Кажуть, що поїдуть захищати державу ще, але їх не попереджали, що вони пробудуть в зоні АТО так довго.
Нас взяли взагалі на десять днів на збори. Вже скоро буде шість місяців, а не десять днів. На збори нас взяли десять днів. Ми спитали, чи нам буде заміна.
Ларионов Юрий Николаевич.
Сказали нам,
Да.
вам заміни не буде, нікого вам не буде.
Марта месяц.
Все. Ви самі стоїть, ждіть.
Як запевнив заступник голови облдержадміністрації з гуманітарних питань Ярослав Лагута, обласна влада переймається долею усіх житомирян. Він також наголосив, що стосовно взаємодії з командуванням по тридцятій бригаді є спеціальне розслідування. Місцева влада не може впливати на хід розслідування, але пильно за ним стежитиме.